Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, цей рік був хоч і важкий, але результативний. Сьогодні, не знаю, мені, чесно кажучи, не, не соромно тут стояти перед нашим батьком, кошовим отаманом Іваном Дмитровичем Сірко. То, що саме цей рік наші козацькі осередки, осередки самооборони і других побратимських організацій пропрацювали як ніколи до цього. Нам є чим хвалитися, нам є що показати нашому батькові, що ми не просто назвалися козаками, а що ми дійсно робимо справу в єдине, з єдиною метою, щоб відстояти права і вольності українського народу, саме українського народу, тому що ми і є український народ. Ми нарешті почали ставати владою на цій землі. Нарешті ми стали тим джерелом, яке наповнює змістом саме слово «влада». І я впевнений, що зараз, сьогодні, ми сплануємо наш, наше життя на наступний рік, на цей шістнадцятий рік. І саме цей рік він дасть нам, ну, можливо, те, чого нам не вистачало. Ми опануємо нашу територію і встановимо на ній владу українського народу. Не різних там непонятно кого, кого сюди понавозили. Не тих, хто як трава або як бур'янина в полі росте, просто щоб переводити їжу на лайно. А тих людей, хто бере на себе відповідальність, хто планує своє життя і хто досягає своїх цілей. Не на користь яким-то олігархам або політикам, а на користь всім нам, українському народові. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Дякую, товариство!